Для того, щоб зареєструвати дитину до дитячого садочку, нам необхідно відкрити сайт Project.so.org. Далі, якщо ви ще не зареєстровані, натиснути Реєстрацію. Придумуємо собі логін та пароль. Також вказуємо свій email. Е Так, от підтвердження. Ставимо, що я ознайомлений з правилами і натискаю Зареєструватися. Бачимо, дякуємо за реєстрацію. Після активації аккаунту, ви зможете увійти і додати заявку. Відкриваємо нашу пошту та перевіряємо. Дивіться, лист потрапив до спаму. Далі бачимо повідомлення, що для активації вашого аккаунту і підтвердження поштового ящика вам необхідно перейти за посилання. Далі вводимо логін та пароль. Це ми бачимо, що ми зайшли під своїм аккаунтом. Далі нам потрібно обрати дитячий садочок. Або за допомогою карти, або натискаємо на список. Знаходимо той навчальний заклад, який нас цікавить. Далі дивіться, бачимо наш дитячий садочок, в який ми хочемо подати заявку. Можемо переглянути черка. Також можемо відгуки подивитися. Далі опускаємося вниз та натискаємо Подати заявку на вступ. Можемо натиснути тут, можемо також подивитися інструкцію. Або натиснути заявки в мої заявки. Натискаємо нова заявка. Бачимо, що в нас дані необхідно виключно українською мовою. Обираємо населений пункт. Обов'язково вказуємо до району. Та далі обираємо наш ДНЗ. Коли ми обрали наш. Дитячий садок, натискаємо далі та вказуємо свої прізвища, ім'я по батькові. Вказуємо дату народження, місце народження, адреса реєстрації, адреса проживання. Далі дивіться, якщо у нас відосовине не в Україні, ставимо відповідну відмінку. І заповнюємо серію свідоцтва про народження, обираємо код. Та ставимо це. Далі вказуємо номер свідоцтва про народження. Дивіться, літери обов'язково повинні бути українські. Тобто ми бачимо, що в мене брена українська клавіатура. Наприклад, А. Тобто це українська літера І. Далі вказуємо дату видачі свідоцтва про народження та обираємо скан -копію нашого свідоцтва. Так, далі обираємо групу та натискаємо далі. Обираємо бажаний рік зарахування. Диспансирний облік є чи немає. Напрямок обліку. Вказуємо, якщо він є. Право на пільгу обираємо. Ну, і також, якщо ми обрали якісь право на пільгу, то заповнюємо відповідні дані. Дата видачі документів і скан копію. Натискаємо далі. Вказуємо. Призвища, ім'я батька. Дивіться, обов'язкові поля у нас в жирному виділенні. та вказуємо свій телефон. Це для того, щоб потім з дитячого садочка або з відділу освіти могли з вами зв'язатися. Також можемо вказати свою електронну адресу. Та натискаємо в і відкриємо мої заявки. Ми бачимо, що наша заявка створена, бачимо в якій ДМЗ. Також, якщо нам потрібно, ми можемо підключити смс-повідомлення, і нам будуть приходити повідомлення про зміну статусу. Тобто статус є нова, прийнята, відхилена, видано направлення, зараховано. Нам прийде на пошту повідомлення про те, що статус заявки зміни. Переходимо до пошти, бачимо, що у нас що заявка прийнята до чима. Якщо ми перейдемо до нашої заявки. Під своїм логіном та паролем, відкриємо мої заявки, ми побачимо, що наша заявка зі статусом прийнята. Також, якщо ми зараз відкриємо нашу заявочку, ми побачимо, що у нас всі поля відмічені сірим, і змінити їх вже неможливо. Так, далі, якщо нам потрібно перевірити, де наша заявочка, ми переходимо до електронної черги, знаходимо наш дитячий садочок. Та відкриваємо наш навчальний заклад. Переходимо до черги. Обираємо рік зарахування. Ми обирали 16, й також обираємо групу за віком і вже бачимо нашу заявку. Коли статус заявки зміниться, нам на електронну пошту прийде лист, Або, якщо у вас підключена система СМС-повідомлень, то вам прийде СМС. Через деякий час ми бачимо, що нам прийшов лист про те, що. Нам видано направлення та інформація, що нам потрібно зробити. Також, якщо ми відкриємо нашу заявку, статус заявки у нас зміниться і буде видано направлення. Далі ми вже зв'язуємося з дитячим садочком або з відділом освіти. Також дивіться, якщо нам потрібно видалити нашу заявочку, є. Кнопка, відхилити заявку. Після того, як ми звернулися до нашого відділу освіти або до дитячого садочка, статус заявки змінився на видане направлення. Вони змінюють на отримане направлення, статус нашої заявки. Також ми це бачимо в заявках моїх заявки, статус заявки і останній статус заявки, який ми можемо побачити. Це те, що з нас зараховано. Такий статус наша заявка отримає, коли наша дитина піде вже до дитячого садочку. Дякую за увагу.